Дорогі друзі, вітаю вас. Сьогодні хочу вам показати, як правильно користуватися оцим сайтом ZUS, там, де допомога оця п'ятсот плюс, ну і інші там у кого які, так. Дивіться, <clears throat> ну і де можна побачити ще, що е, ваша заява розглянута позитивно. Так, саме на сайті це можна ще перевірити. Ну і взагалі, як дивитися правильно. Дивіться, коли вже залогувалися, так, от я вже зайшла тут собі, це моя сторінка. Дивіться, спочатку вам сайт, ну, скоріш за все, буде відкриватися, е, і отут режим буде огульний, бачите? Е, на цьому режимі, в цьому режимі, ну, якби не все ви побачите, що вам треба. Тому, щоб перевірити статуси, ну і бачите, в принципі, все інше, вам треба отут змінити на обезпечений. Чому? Дивіться, от, наприклад, ви на огульному, так, відкриваєте Родина п'ятсот плюс. Що ви тут бачите? Креатор внеску, тобто тут буде тільки форма, так, наша та форма, з якою ви, ну, якби, заяву, де ви заяву подаєте. І все, бачите, отвож новий внесок. Коли ви нажали тут Родина п'ятсот плюс, ви бачите тільки опцію «Утвож новий внесок» і все, і більш нічого. Тепер дивіться, якщо ви нажимаєте оце, натискаєте «Обезпечений», дивіться, тут вже з'явилися мої дані, ну тут зараз не важливо, ви шукаєте тут знов оце п'ятсот плюс. Дивіться, що буде. Бачите, знов є там, де можна внесок, ну тобто заяву подати, так, воно тут є. От дивіться, от ваш, тобто зараз, от, бачите, ви відкрили тут, коли тут обезпечений вже вибрали режим, то тут є і отвож новий внесок, і щегули твоїх внесків, тобто подробиці, так, заяв. Коли ви тут натискаєте, відкриваються ваші заяви, які ви подавали. Вам треба вибрати ту, яка вас цікавить, отак. І далі отут натиснути «Щегули». І тоді ви побачите там статус свого внеску. Там буде написано, що Przyznany або не przyznany. Там саме так і написано статус, отака табличка, і побачите, я не буду вже заходити, там якби подробиці так вам. От, е, тобто далі, коли отут, отут натиснули і отут вибрали szczegóły, подробиці, то ви вже побачите, е, побачите статус, який на сьогодні. На сьогодні. Якщо написано в статусі, що świadczenie przyznane, то все в порядку. Отакий нюанс, бачите, такий нюанс, е, ну, якби як правильно тут дивитися. Да? Ну, в принципі, в принципі, тут більше нічого такого особливого. Ну, це я вам на, на, от, на цьому, так? Тобто, майте на увазі, що тут є два режими, якщо в одному щось не знайшли, переклацали все і не бачите, то треба інший тоді натискати і шукати там. І тому, якби, тоді ви вже, ну, я сподіваюся, все тут будете вже бачити, все, що вас цікавить. Тому приємного спілкування з сайтом і всього, всього вам найкращого.